Доброго дня! І я е, хочу розказати про крем люмінес. Це крем компанії Chinese Global. А це простенький крем, який ми можемо в будь-якому магазині купити. Це самий дешевий крем для рук, для ніг. І що хочу сказати за цей крем. Ну, оцей крем, цей крем, ну, це дуже маленька упаковка, ви самі бачите, дуже маленька. І, ну, я не знаю, наскільки, ну, на місяць, скажімо, місяць ми користуємося цим кремом, мажемо руки і ноги. Так. А цей крем пише на два роки. Ну, я зразу так думаю, ну, два роки. Але насправді два роки можна ним користуватися. І на два роки він, справді, два роки я ним користувалася. Що хочу сказати, я користувалася кожен день. Крем для цілого тіла. Його можна, коли чоловіки е, е, бриються, іде роздраження, цим кремом мажуть собі лице, свою бороду. Е, якщо у вас потріскались п'яти, дуже сильно потріскалися, я скажу вам, за разів три, і у мене вже п'яти гладесенькі, м'які руки. Є люди, яких дуже сильно тріскають руки. Можливо, це від якоїсь роботи, можливо, не вистачає вітамінів, але багато людей, що тріскаються руки. Цей крем дуже допомагає. Оці е, тріщини, да, вони за разів три-чотири, залежно яка тріщина, глибока, е, мілка, вони проходять. Е, також омоложує шкіру, очищає шкіру, увлажняє шкіру. А тепер подумаємо по фінансу. Якщо цим кремом, тут його зовсім багато не треба, маленька кулечка, і ти нама... не треба його мити руки ним, чи мити п'яти ним, як ви миєте якимсь милом. Маленька капелька, розтягнув по цілу, цілих руках чи по цілому тілі, і вже хватить. І тому цей крем коштує зовсім недорого. Якщо в мене зараз, де я знаходжуся, оцей крем, це саме дешевший, коштує чотири євро. Цей коштує, можна його купити за п'ятдесят-тридцять відсотків і сто відсотків. Давайте візьмемо е, За, наприклад, я купляла, я дивилася в магазині, інтернет-магазині, там була ціна шістдесят євро. Якщо взяти ці шістдесят євро, поділити на два роки по місяцю, а ще місяць розділити на дні. А цей кожен, кожен чотири євро помножити на два роки. Який з них буде дорогший? Як ви думаєте? Я думаю, що цей. Е, як, даже якщо не рахувавши, можна помислити чотири помножити на десять, уже сорок. Уже сорок. Розумієте? На десять місяців. А тут два з половиною, два роки. А це, е, двадцять, це дванадцять і дванадцять місяців. двадцять чотири місяці. двадцять чотири місяці. А тепер ще на десять і вже вісімдесят, вже не говоря чотири місяці. Тому цей набагато дешевший. Але його можна купити за п'ятдесят процентів. Це дешевше шістдесят євро. Можете купити і за сто процентів. Навіть якщо ви купляєте сто процентів цей крем, він все одно дешевший за цей. А ефективність, хай даже цей крем дуже ефективний. Він теж допомагає, тому що є компанії різні, допустим, цей крем допомагає. Але дешевше виходить цей. Якщо ефективність його одинакова. Але цей крем для рук і ніг, но не для лиця, а це для цілого тіла. Є різниця? Є різниця. Тому я предпочитаю оцей крем. По-перше, після нього я відчуваю своє тіло ніжне, м'яке. І я користуюся не тільки я, а ціла моя сім'я. Дуже подобається дочкам крем. Дуже подобається сину крем. І особливо після бриття я е, кажу, скажу так, багато людей купляють для краси. Цей крем так і для краси. Цей крем е, не тільки для краси. Це крем для того, щоб ваше тіло ви відчували, ну, приятним, хорошим тілом. Щоб у вас не було там, от як є тріщини, щоб не було ніяких таких не, як вам сказати, ну, людина не має дискомфорт такий. А так у неї комфорт. П'яти не тріскані, руки не тріскані, алергії нема після бриття. Безподобно. І я тому, кого це зацікавило, так трошечки розказала. Можливо, ви хочете знати більше подробності. Я розкажу більше подробності. Компанії Jeunesse Global цієї фірми Luminesce є ціла лінійка. Там є маски, ночні креми, є очищувач шкіри, є сиворотка Luminesce, є ще днівний крем, але це крем для цілого тіла. Є також сиворотка. В компанії є багато продукції. Крім кремів, є ще шампуні для ум'якшення, для укріплення для вашого волосся. Є масла, які дають можливість ароматні масла, особливо людям, які хочуть заспокійливість якусь. Хто дуже е, любить масла, є такі. От, аромат любить. Є ароматні, там цілими упаковками різних ароматів можна купити. Можете одного купити якогось. Також є багато вітамінів. Тому я зараз розказала про саму красу. Я розказала про лінійку Luminesce. І є ще не тільки лінійка Luminesce, ще інші креми є. Є не тільки креми, є тональності Ево, є тональні такі е, дозатори, якими шкі... на шкіру наносиш, і воно також твою шкіру розгладжує. Воно не просто тональність, як ми привикли, затонували якісь там недостатки і все. Там е, воно не тільки тонує, воно ще вашу шкіру обновляє. Вашій шкірі дає можливість, можливість дихати, можливість е, зм'якшує шкіру, е, укріпляє шкіру, е, очищає шкіру, розгладжує від морщини, якщо дуже сильні, якщо навіть і маленькі морщинки.
Тому компанія має дуже велику продукцію. Поки я розказала про креми, слідуюче буду розказувати про вітаміни. Буду розказувати про зубні, зубні пасти в нас є. У нас є також і для шкіри, для голови і для волосся. Також є енергетики, які дають енергію для людей, для молодих людей, які зараз дуже-дуже багато п'ють енергетиків. Так, є енергетики, які шкодливі, там на серце, на ще щось, а це не мають такої шкідливості. Це енергетики, які справді дають крові і серцю ритм такий, який потрібен. Не збільшують ритм, не, а дають такий, який потрібний. Особливо тим людям, які мають якісь проблеми там із сном. Є вітаміни, які дають можливість людині віддихнути. І встаєш здоровий, крепкий, одихнувший. Поки я з вами прощаюсь, і якщо вас цікавить особливо лінійка люмінес, чи продукти, які креми і різні маски, і ще щось, я е, вам розкажу для, по, е, про кожне окремо. А поки до побачення.